Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про роботу. Для тих, хто шукає, для тих, у кого вона є, може щось треба знати, на щось звернути увагу. Тож, давайте роздивлятись цікавої вам розмови від філіжанки, смачнющої вам кави. І давайте починаємо. Так, ну, скажу, що якщо працює хтось з вас вдома, то бачу людей, які до вас ідуть. Три людини, от найближчі, три, чотири, ні, <laughs> вибачте, там е, три людини перші, що я бачу, а от там ще є. Там на протязі, скажімо, тижня п'ять, може, зовсім нових для вас людей може бути. Хоча, ну тут так, буде потік людей, буде до вас. Так, хвилиночку, бо я відкриваю, ну, при вас, я ще сама не бачила цієї філіжанки, тож трошки я роздивляюсь. Так, дивіться, що стосується того, що є на сьогодення у вас, на що треба б звернути увагу в роботі. А, дивіться, ну, знов ж таки, для тих, хто працює вдома, вас як радять один одному. Люди задоволені тим, які послуги ви їм надаєте. Вони, ну так, знаєте, ви вмієте, ви... Зараз, хвилинку. Так, ви вмієте от з людьми спілкуватись дружньо. Їм приємно, їм цікаво з вами. І надалі розповідають про вас. Тож, дійсно, в когось з вас найближчим часом, тут не просто там тиждень, а з, з кожним з вас філіжанка все одно буде працювати по строках якось по-своєму. Тож найближчим часом у вас побільшає, ну, скажімо, клієнтів, там, як, як ви їх називаєте. Для когось з вас, знаєте, отут як повертається людина до того, чим займалась раніше. Як повертається от, де, на деякий час було щось відкладене. Це може дати вам гарний рух в роботі вашій, гарне просування і нові знайомства.
Вони будуть якимись для вас перспективними, вони будуть вам як підказочку надалі давати, якщо ви там хочете щось змінювати в вашій роботі, або там шукати нову роботу, то ці, ну, скажімо, знайомства, вони корисні для вас будуть. Потім зверніть увагу, хтось тут дійсно знаходить роботу, беретесь за, за діло, яке вам, от у вас ще під питанням, чи правильно я зголосилась, чи зголосився на цю роботу. Робота, яка, ну, заробіток вона буде приносити, яка вас навіть, знаєте, затримає. Це не буде, от ви якось нібито зголосились, ну побачимо, як воно буде, може, якщо мені не сподобається, то піду щось далі шукати. Ви там можете затриматись, бо дійсно, ну, і зарплатня вас врешті-решт влаштує. І те, що ви там будете робити, воно вам буде і цікавим, і ви вмієте, ви знаєте, ви майстер в тому. Тож для когось дійсно то буде. Будь ласка, не питайте про строки, бо їх тут нема. Ну, все одно це ж, це ж кавова гуща, вона не дуже тут розповідає про строки. В кожного з вас якось по-своєму буде. Стабілізується тут для жінки ситуація, яка затягнута була по роботі, йдете в нове. Тут, як знаєте, підтримку від когось просто відчуєте, побачите, сподобаєтесь десь, жінка вас буде приймати. Ну, от вона розглядати буде вашу кандидатуру. З трьох людей буде обирати. Ну, якось от схочеться їй взяти вас. А ви, знаєте, от з трьох, а ви нібито і четверта кандидатура, от, от їх відкине, а вас візьме. Далі. Ось тут по перспективах теж мені жінка показана, дуже симпатична, дуже така, ну, така яскрава особистість. Дивіться, як. Ви знаєте, ви велику силу матимете на майбутнє, але дивіться як, ви розглянули для себе, мені тут показують чогось от чоловіка і стосунки, з яким вас ем, такою сильною не робили. Ви від, від цієї людини, тут ні, тут не тільки чоловік, тут взагалі от декілька людей.
Два, троє, троє людей мені показані, від яких ви відвертаєтесь. Ви як повертаєте цим своїм вчинком собі силу. І нове, воно вас чекає. Це, знаєте, от в нові перспективи ви йдете від чотирьох до двох показано, або це сорок два, ну, там дні, наприклад. І це, знаєте, подолання труднощів. Від чотирьох до двох, що це може бути? Наприклад, від чотирьох тижнів до двох місяців. Ось так воно може бути. Але ж, нагадую, філіжанка з кожним буде працювати, ну, по-своєму. Ну, строки це так, дуже умовно насправді. Хоча, якщо я їх бачу, я завжди наз-, ну, говорю про них. Так, далі дивимось. Для чоловіків літера А, Т, С. Ось тут теж показане повернення. Чи то ви повертаєтесь до якихось ваших напрацьовок і будете їх розвивати, розвинете взагалі-то спільно з якимось чоловіком, тут показано так. Але цей чоловік, з яким ви будете спілкуватись в цій ситуації, от він мені, якщо чесно, от знаєте, людина під маскою показана. Тобто він не все буде розкривати, ну, скажімо, ви там обговорюєте якісь подробиці, щось він залишить для себе, щось він вам так і не розкриє. Ну, скажімо, якісь свої там таємнички, секретики, як, знаєте, ото рецепт якийсь і є секретний інгредієнт, то так і тут. Не все вам буде розповідатись. Для когось з чоловіків показані як курси. І чоловіки, і жінки, але більше там буде чоловіків на цих курсах. І е, ну, як пройдете ці курси, от тоді у вас можливостей побільше, ви, як знаєте, от, ну, можете до свого резюме додавати ще й такі курси, і такі знання. Що стосується тієї роботи, яка вже в людини є, то тут звертають увагу на те, що в якихось ваших справах дуже треба пришвидшитись буде, ну, от, найближчим часом. Вам там щось, ну, як закрити якусь справу треба буде, і десь чи вам треба буде допомога, чи ви взагалі от те, що ви будете робити, це комусь буде допомогою. Злітають маски з деяких людей у вашому оточенні от найближчим часом.
Побачите для с-, ну, знаєте, ви зрадієте тому, як людина перед вами відкриється. Це непогана маска злетить. Це людина, як придивлялась до вас якийсь час, а тут вже людина більш довіряє вам, більш вас, знаєте, бачить для себе як, ем, людину, з якою хочеться зближуватись. Ну, знаєте, не тримати на відстані свою недовіру розглядати до людини, а навпаки, тут якесь таке зближення йде. Так, хтось розуміє, що от ви класна людина, ви подобаєтесь. Так, далі. Жінка отримує допомогу від чоловіка, але тут так, тут жінка, скажімо, от вона спілкується з, ще з якоюсь жінкою, розповідає про себе, про якісь там свої, ну, там щось, ну, якісь труднощі. Та жінка, спілкуючись з цим чоловіком, розповідає йому: слухай, що ми можемо зробити в цій ситуації, або що ти можеш зробити в цій ситуації, бо він показаний мені як, наприклад, як керівник, як старший співробітник, який може втрутитись в ситуацію, може її якось змінювати. Ну, тобто від нього якась допомога буде тут. Далі дивлюсь. Так, гарне виконання. Як знаєте, от щось, щось складна якась справа, ви її просто обнулюєте. Просто, ну от, ну, знаєте, тут як закриваєте якусь там, там щось, може, останнє вносите в якусь книгу, в якийсь журнал і закриваєте, і кажете, все, зроблено. І отаких справ одна така, ну, найбільш така складна для вас була. І ще буде там одненька, але вона така, не така вже складна, там, так, дрібнички вже. Далі дивлюсь, що вам ще треба б знати. Багато спілкування, багато такого, що, знаєте, хтось з вами спілкується. Ну, тут по роботі, тут не таке, що там хтось спілкується і далі передає от те, що ви сказали, те, що там, це може так, так налаштована взагалі робота. Тут як по ланцюжку люди передають один одному, якийсь як конвейер виглядає взагалі.
Як було, так і буде, тут без якихось там значних змін. Потім тільки наприкінці року, так хочеться тут сказати, як, знаєте, якось, якось це от на вашій роботі якісь, скажімо, налагоджені, ну, от щось там напрацьоване вже вашим колективом або вами особисто. І буде як роздвоєння ситуації, як, знаєте, от напрацьовки залишаться, але ще буде якась така ситуація, коли треба ще, ну, як от ще одну гілку в вашій роботі додаєте. І ви розумієте, що це і на наступний рік ви теж будете так вести свої справи. Тобто тут непогане, тут як на збільшення йде. Нові люди, спілкування з новими людьми, а для тих, хто шукає роботу, то це ви входите в новий колектив. Дуже такі, знаєте, от всі, звісно ж, всі різні. Ви як фахіве, <laughs> вибачте, ви як фахівець будете сприйматися людьми. І дивіться, вам важливо, не хвилюйтесь. От бачу, що дуже хвилюєтесь, не треба так хвилюватись, бо вас вже сприймають як фахівця. Вам е, треба щось там, ну, знаєте, показати себе з гарної сторони. Але ж у вас вже репутація людини, яка, знаєте, ну, яку не треба напрацьовувати, а яку тільки підтвердити. Вона вже у вас є, ви вже приходите з цією репутацією. Далі дивимось. Ну, хтось тут як водієм, чи вже має роботу, чи знайде таку роботу, буде у вас така. Чи може, дивіться, може вона і не буде там називатись у вас як водій, але ви багато їздити будете, ну там чи службова автівка, чи на своїй автівці, не знаю. Тут не бачу вже таких подробиць. Так. Для кого це може, для когось з вас це може бути ситуація, коли ви як переїздили зі своєю автівкою, десь ви є, а, і шукаєте роботу, то там теж, знаєте, у вас як дві зміни, дві зміни від, а для когось від однієї людини чоловік, для когось це, як, знаєте, ну, як два підробітки чи два, дві роботи. Але ж чоловіки у вас будуть начальники. Так, ось тут.
Хтось з жінок, ви як знаєте, ну як, наприклад, з прибиранням заробляєте, але є чоловік, ну, може це ваш чоловік, може, ну, якесь, якесь відношення він до вас має. Йому не хочеться, щоб ви таке робили, йому хочеться взагалі іншої долі для вас. Йому хочеться, щоб ви взагалі от росли, ну, як, як фахівець, як та людина от, за тією професією, яка у вас є, а не ходили десь прибирали. Хоча нічого поганого не бачу в такій роботі. Будь-яка робота, вона дуже-дуже важлива. Візьміть, ну, наприклад, кого? Ну, професора якогось. Багато він би напрацював, якби йому треба було б його дослідження відкладати кожного дня на, ну, скажімо, на годину, на дві, бо треба робити прибирання в приміщенні. Ну, розумієте, кожна робота, вона дуже важлива. Тут просто людина не те, що там він зневажає якусь професію, а він розглядає це так, що ну, якось він вас бачить інакше, в інакшому світлі і інакшої долі вам бажає. Далі дивлюсь. Багато для кого показані зростання в кар'єрі, просування в кар'єрі. Не обов'язково, що це не виглядає так, що, знаєте, ви своє крісло полишаєте і пересідаєте там в, в більше, ну там в завишки крісло, да, і там міняєтесь, ну, назва ваша міняється. Ні, це так не виглядає, це про те, що покращаться для когось умови вашої роботи, для когось це, знаєте, як вам додадуть обов'язків, а більш, більше робитимете, ну, просто так це бачу. Але тут і треба нагадати, що і зарплатні у вас побільшати повинно б, ну, якщо додаєте роботи. І це, ну, люди будуть розглядати це, таку можливість. Це, знаєте, як додавати вам будуть. Ну, як воно для когось як рука помічі виглядає, але ж, ну, така, що ви щось робите. Хоча для когось є, що ставайте на, як це називається, коли людина отримує поміч, поки не, не працює. Ну, ви зрозуміли, вивалилось слово з голови.
Так, ось когось тут з вас розглядають як кандидатуру. Поки що, поки що не бачу, не, не можу сказати. Знаєте, виглядає так, що як вас мають на увазі. Отак воно виглядає. Хтось з чоловіків, будь ласка, не будуйте собі стелю, яку ви, на ваш погляд, не можете пробити. Нема тут такого у вас. Не закриті у вас шляхи. Ви самі себе якось зневажаєте в якихось ситуаціях. Як, знаєте, от я не можу отримати цю роботу, бо там щось. Можете, у вас є така можливість. І ваша така мрія, вона, ви дивитесь на виконання це, ви можете отримати саме ту роботу, до якої ви прагнете. І по справедливості ви її можете отримати. І як кандидата вас будуть дуже так уважно розглядати. Більше трошки вірте в себе. Так, ну, теж бачу для чоловіків якась робота, яка як очима ви її виконуєте. Я не можу зрозуміти, як вам це пояснити, <laughs> чесно кажучи. Але я думаю, що людина, для якої йдеться ця інформація, зрозуміє мене. Так, для когось тут різкі зміни в роботі. Людина йде з роботи, покликали на іншу. Але дуже засмучений там старший від вас чоловік, йому дуже не вистачатиме вас. От людина не хотіла б, щоб ви йшли з цієї роботи, йому подобалось з вами працювати. Він має надію, що ви повернетесь, що деякий час пройде і ви повернетесь назад. Для нього ви втрата. І у чоловіка якогось показана мені ситуація, коли теж от на, на що ви малюєте ті обмеження в голові. Зараз трошки поприбираємо їх, бо е, показано, що а, ви ж до когось дослухаєтесь, хтось тут вам розповідає, що та ну, ну в тебе не вийде, ти не зможеш. У вас уповільнилась робота, вона ж не зупинилась. Вона уповільнилась і буде далі просування. Ну, на деякий, на деякий час. Щось там треба врівноважити в вашій роботі, і воно буде далі просуватись.
Для когось це може бути, як знаєте, за станом здоров'я. Трошки ви не здужали і уповільнилась робота. Буде повернення до неї. Ну, тут мені ще людина показана, але дивіться як. Тут людина сама повертається від роботи спиною і йде, і в цьому бачить свою перемогу таку, бо щось має там собі на думці. Це, знаєте, як хочу змін, ніхто мене не відмовить, а його і не відмовляють. Тут люди, як знаєте, бачать в ньому от людину впевнену, це чоловік так робить. А коло нього є, ну, здебільшого жінки, які спостерігають отаку ситуацію. Для когось з вас це ви будете бачити таке у себе на роботі. Це не обов'язково, що вас стосується, чи вашого чоловіка, чи там когось з ваших чоловіків. Так, ну, здається, я тут все розповіла. Звертаю увагу філіжаночка. У когось тут є така ситуація, що вам когось треба, скажімо так, на місце поставити. Є дуже хитра людина поряд з вами на роботі, яка користується вашим вмінням, вашими якимось, знаєте, от вашою добротою. Коли підкидає і підкидає вам свою роботу. Тож когось вам тут треба буде обмежити в апетитах. А когось з вас будуть дуже нахваляти. Ви людина цінна на роботі, і те, що ви робите, буде дуже помітно для людей. Так. Ну, от на цьому я закриваю філіжанку. Всім вам дуже дякую за перегляд. Всім вам бажаю мати ту роботу, яка вас і прогодує, і яка буде вам цікава для виконання, яка буде просто приносити вам задоволення. Бо тоді це, це ж просто щастя виконувати таку роботу. І бережіть себе, це найголовніше за будь-яку роботу. Будьте здорові! Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!